Всім привітулі. А хто у нас тут? <laughs> Денис, да?
Так.
Так, Денис приїхав, щоб ще раз переміряти кухню, бо ми все ж таки вирішили замінювати фасад. І тепер переді мною стоїть дуже важка задача обрати колір. З оцього. <laughs> Бачите, скільки тут варіантів? Це завжди складно, коли дуже багато варіантів. Я вже думала трошки про це. Я думала, що низ ми зробимо такий, як оця тумбочка вже, щоб не переробляти її. В принципі, колір непоганий, мені він подобається, підходить під плиточку. От, а верх я б хотіла трошки іншого відтінку. Теж світлий, але трошки іншого відтінку, бо так воно буде занадто бліде, мені здається. Чи буде нормально? І от може дійсно робити все однакове? Як от на ваш смак? Ви ж робили багато такого.
Ну, напевно, краще буде скомбінувати.
Все ж таки розробити відтіночок, да?
Так. Можливо, було б краще комбінувати більш світле наверх, але так як у нас уже тут є готова ця тумба.
А світліше цього можемо придумати наверх?
Ну, зараз щось будемо зараз спробувати підібрати.
Але не біле. От прям біле-біле мені не хочеться, бо на фоні остального нашого недоремонту <laughs> на даний момент вже, то воно буде виглядати не дуже.
Ну,
Мені подобається ось такий колір, я вже казала. І от ми знайшли оце він, да?
так.
Майже.
Ну, ось є ще трошки темніший. Певно, навіть цей.
Більше буде підходити, да?
От ось той, що ми обрали ваш колір.
Ага. Низ.
Тобто, в принципі, і цей, тут буде менше контрасту, тут буде трошки більше контрасту.
Оце і цей буде. Мабуть, таки оцей, мені здається. Хорошо, а якщо світліше цього, але не білий, є варіант?
Ну, просто, мабуть, буде, да, не буде різниці видно.
Не буде видно. А це вже білий, да? Ага, білий.
Ну, тут, щоб ви розуміли, білого є варіантів 10, можливо, навіть більше.
Я знаю. Відтінь. Угу.
Тобто від молочного до білосніжного. Десь тут, напевно.
Може, отаке щось під дерево.
Можна щось з деревом.
Але воно буде і... А стільниця буде отака у нас же ж. Ну, да.
Отакого кольору, да? Угу.
Ну, або от прямо таку можна як стіл робити. Ну, мені здається, от мені стіл занадто вже рябий, я вже починаю, мене це починає дратувати.
Ну, це колір Дуптахо. Така стільниця теж є.
А це більш такий спокійний.
Тут теж дуже багато варіантів. Це стільниці, да?
Угу. Ну, і це в мене ще в машині одна розкладка, це стільниці Luxform, є ще стільниці Егер, виробника такого як ДСП. Ось, до речі, саме ця стільниця, вона, напевно, що Егер. Тому якщо що, то я схожу зараз принесу ще одну розкладку.
Так, обираємо стільницю. От мені отакий подобається варіант. Я зараз собі фіксую. Ось такий. Так, ось є варіантик такий, який мені заходить. Агата. Ця агата прикольна. Фасад. Так, у нас бавовняний бежевий. Ось такий зараз. Оця тумбочка. І от до нього. Так можна. Просто бежевий. Як вам отаке сочетання? Мармур леванто білий, господи, <laughs> прочитала. І бавовняний беж. Якщо це верх, це низ, а оце стільниця. Дивимось, це стільниця. Це у нас що?
Діброва.
Діброва. Це. І оцей агат мені як для стільниці сподобався, але коли ми прикладаємо її от сюди, то вже ні, не попадаємо. Ось такий ще варіант. Дивимось стільниці. Так, дивлюсь варіант чорної стільниці. Якщо зробити і верх, і низ однакові, а стільниця чорна. Як вважаєте, і як це буде виглядати, пишіть у коментарях. А є приклад з чорною стільницею подивитись?
Ось. Це воно.
Угу.
Ну да, тут треба тоді дійсно, щоб воно все було теж більш сіре, темне, тоді переробляти <laughs> треба оцю теж. А ми не хочемо її чіпати. Ось ця, скоріш за все. Або ця. Але, да, скоріш за все, оця світліша буде краще на низ ставати. На стільницю, в смислі. Ну, все, порахували, поміряли, в принципі, передивилися купу кольорів. Я поясню, чому я не хочу от саме отаку стільницю або таку саму, як стіл. Мені набридають от малюнки. Я розумію, що виглядає класно, але я так багато проводжу часу на кухні, що мені хочеться більш все-таки однорідне, щоб не було от <laughs> контрастів дуже багато. А оцей малюнок дерева, він мені набридає. У мене, по-перше, асоціація з деревом, коли я жила зі своїм першим чоловіком, з Машею, з Машиним татком, там була кухня, от, ну, типу, під дерево вся. І ну, не дуже мені хочеться знову це бачити, <laughs> бо будуть асоціації, а це мені не треба. Стіл мені вже за... От скільки він у нас стоїть? Менше місяця, мабуть, да? І вже мені оцей малюнок набридає. Я розумію, що я скоро захочу його чимось закрити. Тож, і кухню теж я хочу більш однорідну. Зазвичай роблять світлий верх і більш темний низ. Але у нас низ і так, ну, вже світлий, ми не можемо ще світліше зробити верх, це буде тільки білий варіант. Білий варіант я теж не хочу. Ну, воно сюди не підійде. Це треба під новий ремонт, можна робити біленьку кухню. А так воно буде, мені здається, ну, вона як буде окремо від всього іншого. Тож, обрали варіант темніший все ж таки за низ, але мені той колір подобається. Я ще з Машею пораджуся вже ж, але мені здається, що їй теж сподобається. А стільницю вона така під якусь шкіру, тобто там є невеликий малюнок, але він дуже-дуже такий ніжний, майже його не видно. Я думаю, що це буде так, адже на маленькому шматочку не дуже можна зрозуміти, як воно виглядатиме, коли це буде от велика поверхня. Ну, ми ще, може, з'їздимо з Машею в магазин і подивимось, там будуть різні стільниці, можливо, там буде такий варіант, і ми його побачимо. Ну і взагалі він нам порадив з'їздити в магазин і подивитися, Взагалі, як що з чим сочетається. Сочетається? <laughs> Ні, якось по-іншому. От, порахують нам вже точну ціну, коли ми точно зрозуміємо, який колір обираємо, бо там трошки різна ціна. От, перероблять оцю шафу, зроблять її, ну, такою самою, як ця, тобто просто квадратно, там все зайве повирізають і буде закриватися вона, тобто то буде поличка. Поміняють мені отут оцю, вона вже ржава і не відчищається, тримач для посуду. Далі <laughs> цю тумбочку, шафу, чи що це таке, я не знаю. На той момент це було круто, класно. Зараз вже ці всі кругленькі штучки, оце і оце, ну це вже прошлий вік. Його теж зроблять як звичайну шафу, тобто оце зріжеться і поставиться дверцята. І піднімуть кухню на рівень, ну, на отакий рівень. Як це все буде відбуватися? Фасад замінять тут, а ящики оці заберуть переробити собі туди на роботу, ну, в цех. І заберуть оцю стільницю, це все теж будуть вирізати там у себе. Каже, ми можемо і тут у вас на місці це зробити, але буде у вас дуже багато пилу. Тож вони це знімуть, заберуть і перевезуть вже готове, установлять без зайвого бруду. І сказав, що все це вони зроблять зранку, заберуть, ввечері привезуть. Ну, тобто за один день. Це круто. Я в предвкушенні. Я хочу собі вже змінити оцей фон. Дуже давно хочу змінити. Я думаю, що ви теж будете раді бачити інший колір позаду мене на кухні. Так що можемо поступово прощатися з червоною кухнею в Вікторії. У нас вимкнули світло, а я тільки що готувала печінковий паштет. І рецепт знаєте, де буде? Угу. На V.Viktoria Food. Тож, переходьте, він, мабуть, вже там. Боже, дуже смачне, я вже бутерброд з паштетиком з'їла. Беліссимо. Перфекто. Ось моє світло. Моє світло, що б я без тебе робила. Отак от ставлю. І вуаля! Люди, що я зараз буду їсти, не повірите. Я сама не вірю.
Пишіть коментарі. Ваші здогадки, що я не стала би їсти, але їм. Давайте. 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6. Коротше, ставте на паузу, а я поки буду їсти. У мене тут тарілочка. Морозиво. І це морозиво можна їсти. Уявляєте? Холодне. Тут немає трансжирів і майже немає цукру, якщо вірити складу. Але я починаю сумніватися. Коротше, Маша знайшла морозиво, яке нешкідливе. Я в шоці. У нас в АТБ. Я майже всі там склади перечитала, бо у мене Артем дуже любить морозиво. Морозиво я перший час намагалася знайти якесь нормальне, але не могла. А Маша знайшла. Зараз доїм і покажу вам етикетку. Ось це морозиво. Хочете, прочитаю склад? Масова частка молочного жиру 12%, молоко коров'яче, питне, масло вершкове. Бачите? Не маргарин, не якесь там рафінована олія, не пальмова, масло вершкове. Це дуже важливо. Вода питна, молоко незбирано згущене з цукром. Молоко коров'яче знежирене. Так, знову вершки, лактоза, цукор, молоко знежирене, сухе, стабілізатор, крохмаль картопляний, ароматизатор, глазур 21,5%, какао-масло, цукор, какао терте 19,8%, какао-масло, какао-порошок, емульгатор, лецитин соєвий, ароматизатор, ванілін. І увага! Вуглеводи 24, з них цукри 17,1. 17% цукри. Навіть якщо 24, ось вуглеводи, це теж типу цукри. Але 24 на 100 грам, це не кожен чорний шоколад має стільки, мають і більше. Тож я вважаю, що це прям супер класний склад. Тут немає трансжирів, мало цукру, але я не розумію, чому, за рахунок чого воно таке солодке. Адже цукрозамінників я тут теж не бачу. Тож у мене є питання до цього морозива. Тут то по складу воно прям ідеальне, але смак солодкий мене трошки бентежить. Але клас, смачне. Артем, тобі подобається це морозиво?
Дуже смачне.
Привіт! Що ти?
Щось замахалась.
Да?
Тільки пакетів з машини несла.
А. <laughs> І що ти там несла?
Та я подарунки не замовляла, то забирала сьогодні все.
А, ясно, понятно.
Да. Я купила те, що ти написала. Оце.
Давай, що ти? Ти голодна, ні?
Ну, не сильно. Я обідала, але.
Ми тільки що просто повечеряли. Ну, якщо ти хочеш їсти, то там ще стоїть на столі олів'є.
А, ну да, супер, звичайно, да.
Що тут у нас ще? Ми вечеряли з Артемом. Холодець, паштет печінковий. І є ще картопля. Жаркое.
Працюю вже тільки груба сила.
<laughs> Маша прибігла їсти. Я все повбирала вже, поприбирала вже холодильник.
Поприбирала.
А вона таке мені, вона мені пише, а що там, я вже можу йти їсти?
Бабушка каже, побрала.
Я кажу, взагалі-то можеш, все в холодильнику. Вона давай мені падати в ноги. Ну, мама, ну я ж розраховувала, що ти нічого не поприбирала. Що ти мені щось там вже підогрієш.
Я сказала, да, я тоді, звичайно, поїм. Так же мама.
А я щось <laughs> не почула.
Ні? Ну ладно.
Я вже вам показувала, чим ми тут вечеряли і все. Дивіться, яку я знайшла кришечку у себе модну. Це соус, який я зробила для салатів. Ну, і рецепт є на каналі V.Viktoria Food. У мене з'явився новий канал з рецептами.
Ти його перейменувала?
Да. І дивіться, як зручно. Ой, не показую вам. Оп, і бачите? Ну, вона, звісно, там залишиться, типу, <laughs> вона глуха, та дірочка далі. Але все одно це зручніше, ніж просто ложкою з банки доставати.
Угу.
Як у тебе пройшов день? Нам треба сьогодні вирішити, який колір кухні буде. Я там обрала і пофоткала, да, і зараз будемо дивитися і обирати.
Ти пофоткала все? Угу.
Я, в принципі, майже на 100% вже зрозуміла, як я хочу.
Сподобався якийсь конкретний?
Да.
Чудово.
Да. Тож зараз будемо радитися з тобою.
Я не сильно багато накладаю, ти там може.
Багато-багато. Оцього нагрій собі.
Може, ти просто розраховувала це якось потім ще.
Рецепт буженіни оцієї теж вже є на каналі V.Viktoria Food.
Свиня!
Угу.
О, мама.
Будеш гріти її?
У мене болить шия, другий день, я хочу отак ходити. Все, вона вже не витримує
Я тобі дам ролик отой і просто покачаєшся.
моєї горбатої спини, вона вже не витримує. Я вже так постійно сижу в телефоні.
<laughs> От стій там, стій, де стоїш. Ні, прибирай поки сюди один бутиль.
Так стіна біла.
Він чистий. Вставай, я тобі покажу як. Та дай. Трошечки, да, прибери волосся і трошечки присядь. Трошечки, трошечки присядь. Отак вниз ставиш, прям нижче, ще нижче.
Угу.
І тепер відійди трошки вперед ножками. О. Да?
Ой, я боюсь шпалери.
Та не бійся. Все з ними нормально буде. Все одно будемо переробляти. Да? Щастя.
Мені треба такий карманний, я буду з собою його возити. Бо в мене сьогодні вдень так розболілося, що я так буду спати.
Ну так поробиш кожен день 4 дні і все пройде. На пару місяців забудеш, що таке болить шия.
Постій, будь ласка.
Боже, що так ляпалась? Ти що, я на 4 хвилини ставила?
Хвилина 50. Ой, вже приємніше.
О, скажи, тема.
Да.
Мама поганого
Мені опять болить.
не по що?
Не порадить.
Не порадить. Дивись, оце наш низ, оце верх. Верх темніший трошки, ніж оцей коврик.
Угу. Угу.
А оце стільниця, і вона така, наче під шкіру чи щось таке, поняла?
Угу.
Тут такий малюнок, якийсь є, текстура.
Вона як типу дерево все одно, ну.
Але, да, вона як дерево, і текстура як шкіра якась, типу, ну.
А буде зручно, не буде в ній, типу, знаєш, залипати якісь маленькі плямки жиру, часточки, які будуть фігово витиратися.
Щось я не подумала про це. А ну давай ще подивимося варіанти. Так, дивись сюди. Ще я отакий варіант думала.
Це мало, да?
Да. Біло, верху. Оце низ, оце наш низ, а оце верх.
Угу. Угу. Світліший, типу.
Світліший, да.
Угу. Він такий десь як плитка, да, за кольором?
Дивіться. Ну, да, мабуть. Ні, світліший. От якщо оце низ, а оце верх. Я вам це все показувала в началі влогу. Або Ось це низ, оце верх, оце стільниця.
Ну, а далі.
Єдине, що я не впевнена на рахунок відтінку, що цей теплий, а оцей може бути холодний, я не розумію, холодний він чи ні.
Я взагалі не шарю по цим цвітотипам.
Ну от уяви собі до...
От мені більше подобається оця комбінація.
Оця комбінація?
Да, оця мені подобається бежевий.
Темний який. Ну, значить, да. Я так теж на нього от між цими двома думала, і якщо тобі теж цей подобається, то тоді давай цей. А стільниці ще ось варіант, дивись, зараз покажу. Ось такий.
Ну от, я не знаю на рахунок текстурної стільниці.
Але
Я переживаю, що вона буде постійно виглядати брудною.
да, і вони всі, і ось такий, вони всі.
Бо ти ж не будеш, ну, ці дірочки, фіг знає, чи вони нормально будуть витиратись, чи ні.
Блін, я не пам'ятаю, як вона... Треба у нього запитати. А, ось я ще дивись.
Ось, дивись, комбінація кольору отака, в принципі, як ти обрала.
Ні, ну це світліше зверху, а ми обрали зараз темніше.
Ну, навпаки просто.
Ага, переверни, навпаки, воно по-іншому буде виглядати. О, подобається. <laughs> Так простіше. А яка там стільниця якого кольору? Покажи мені.
Щас я шукаю ще.
Ні, ну дивись, от стіл же ж теж текстурний.
Ось, дивись, світлий знизу, темніший зверху. Добре виглядає.
Да, дивись, стіл теж текстурний.
Да, але витирається.
Ну да, і там так само, воно слизьке таке. Але не цей, не глянцевий. Оці варіанти, ось цей дуб я обрала спочатку, а потім пригадала, що мені оцей стіл вже надоїв.
Угу.
І зрозуміла, що якщо ще й стільниця, і ось чорний ще з чорним дивилась.
Ось варіант темного верху з світлим низом.
Да, добре. Угу. Дивись. Чорна ще така.
Ні. Не знаю. Мені здається, занадто темно для цього буде.
Ось два варіанти стільниці. Оцей і оцей. От я думала, який краще. Ну, мабуть, оце ж низ, от сюди оця стільниця краще буде.
Блін, цей низ таким жовтим виглядає на фото, хоча ж він не такий в житті.
Ну, дивись. Такий.
Ні, на фото жовтіший він.
Ну, в общем, треба їм написати, що тоді оці три кольори ми вибираємо. Ой, ну, верніше, два. А, ну да, три.
Угу.
Ниже ж теж буде робити.
Да, гарні комбінації. Цей класний теж.
Угу.
А, стоп. А як буде сам дизайн дверцят виглядати? Вони будуть просто всі рівні у нас?
А, мабуть, да, отакі ж. Ну да, зачем? А ну, полистай. Ну, дивись, всі рівні, ніяких оцих.
Ну да, всі рівні.
І оцю ж шафу вони перероблять, і оцю.
Угу. Да, добре.
Або ще й вверх додав. Зашити. А?
Реально, настільки просто вище стеля одразу здається на кухні.
Угу. Треба запитати.
Це додаткових ящиків ще треба наробити.
Навіть не ящиків, а просто зашити його.
Що? Дверцята тільки? Тоді вже для того, щоб воно було, ну, цілесообразно, можна було туди щось ставити, то краще вже тоді. Це там ота вентиляція.
Ну, там небагато. Ну, отут, звісно, можна поставити і там. Отут зашити, а тут зробити дві шафи і там одну. А там отак. А?
Угу. Але це плюс money-money.
Ще буде дорожче, да. Так, ладно, все, закінчую влог. Він вже, мені здається, дуже довгий буде цей вложик. Підписуйтесь на канал про їжу V.Viktoria Food. Буде посилання в описі до відео.
Буженина, що надо.
Да, і вже є там рецептик.